Ну що ж, я думаю, що всі в курсі, чого ми тут сьогодні зібралися.
А що? Малий Фаркаш втік з психушки в костюмі Наполеона. <laughs>
Нагадую, що у пана Андрія тимчасовий розлад, нічого серйозного. Просто на людину навалилося дуже багато всього.
Хотів би, щоб на мене так навалилось. Я б все продав і поїхав би на Канари.
Тому, слава Богу, що він то не ти. До речі, наш новий власник реально хотів тримати готель на плаву, і ми в цьому маємо йому допомогти.
Судячи з того, в якому стані готель, він навряд чи потоне. <laughs>
Так а що ми маємо зробити? Ми ж не знаємо, що робити.
Ось, і я так думаю, тому нам потрібні вибори.
Що? Кожних два роки вибори? Та дайте тим депутатам хоч трохи попрацювати.
Ян Францович, я маю на увазі, що нам потрібно вибрати нового розпорядника, поки немає пана Андрія.
Вибори, вибори, кандидати!
Я б на твоєму місці так не співала. Того, що всі кандидати тут. Ну що ж, шановне панство, почнемо. Ян Францович, вам слово.
<clears throat> Панове, я спочатку не хотів балотуватися, але мама мені сказала, щоб я сказав вам, що такого відповідального, порядного, красивого і самостійного працівника годі й шукати.
Звичайно, якось потрібно заманити людей. Ну, на першу вечірку я пропоную зробити безкоштовний вхід та алкоголь. Тим паче, в мене скоро днюха намічається, я можу запросити друзів для розкачки.
Все своє життя я пропрацювала на найнижчих посадах, про щось вище й не думала. Та й зараз того часу не було так багато, щоб підготуватися, тому коротко.
Всім дякую. Давайте перейдемо до голосування.
Пані Олеся, а де ваша програма?
Яка програма?
Передвиборча.
А, ні, я одразу зняла свою кандидатуру.
Чого це?
А того, що в мене немає часу на це все.
І що?
А того, щоб підняти готель, нам потрібно навести лад хоча б в декількох номерах. Це так, для старту. Підняти сервіс, провести рекламу, заручитися підтримкою персоналу. Також нам не завадить залучити міжнародних інвесторів, співпрацювати з малим бізнесом. Та це ще не все. Нам потрібно працювати по двадцять п'ять годин на добу, віддаючись на повну. Кожен із нас повинен вкласти частинку себе. І тоді готель віддячить нам сторицею.
Панове, хто за те, щоб на посаду розпорядника отелю запросити пані Олесю? Одноголосно!
Та ви що, який з мене розпорядник?
Те й що треба! Вітаю!
Правду люди кажуть, за стільки років є що згадати, нема що дітям розказати. Ну, всяке бувало. До війська забирали, в полон забирали, майно теж забирали. Але щоб в психіатричну лікарню забирали, такого точно не було. Ой. Не зрозумів. Олеся, а ти що тут забула? Е, алло!
Хм.
Ні, ну, взагалі-то приємно. Щоб я щось відчував.
Так. Що то почати, а?
Почати що?
О, спочатку треба зібрати всю необхідну інформацію, а потім, а потім розберемося. Ну все, до праці.
Це що таке було? Я щось е, пропустив?
Головне їй допомагати, вона ще молода, в неї вийде.
Іноді краща поміч – це не заважати.
Це точно.
І саме головне, щоб в неї від тої влади дах не знесло.
О, пані Стефа, добре, що ви тут.
А де я маю бути?
А, ну так. Вибачте, я дуже хвилююсь.
Не треба так хвилюватися, Леська. Все буде зергут.
Дякую, Ян Францевич. Е, пані Стефа, можете дати мені журнал відвідувачів за минулий рік і книгу скарг і пропозицій?
У нашому випадку це як дустове мило з ароматом лаванди від вошей і молі.
Тобто?
Два в одному, книга скарг.
А, ясно.
А навіщо тобі?
Ну, е, попробую перечитати. Може, вдруг звідси вдасться почеркнути, що в готелі потрібно міняти в першу чергу.
Якщо користуватися записами з цієї книги, то наш отель треба було розвалити ще тридцять років тому.
До речі, Ян Францевич, а я вас попрошу бути на своєму робочому місці. Бо єдине, по чому можна впізнати, що це готель, а не закинутий будинок, це саме ви. Перепрошую. Так, слухаю.
Походу, вже почало зносити дах.
Подивимось.
Цікаво, з ким вона там тре?
Так, всі фотографії в оголошенні реальні мої. Е, ну, якщо треба зробити ще, то я зроблю, тільки скажіть, з якої сторони. Е, ні, власників було небагато. Ціна в доларах по курсу, так. <laughs> Ну, якщо наважитеся, то дзвоніть, будь ласка, в будь-який час дня і ночі. Що? Ні, ви не подумайте, я пішла на таке, бо мені треба було гроші. Ага, до побачення. Якщо що, я в себе в кабінеті.
Ви чули те, що я чула?
Я чув лише те, що я чув.
Все, пішла по рукам.
Ні, ну якщо зі всіх когось і обирати розпорядником, то може воно і правильно.
Не так же й тут і м'яко.
Що? Теж мені принцеса на горошині.
А може його кремом для шкіри намазати?
Що?
Так, а ну всі швидко до мене! Так, так, прийшли трудяги! Я вас не чую! Мам, так, мам!
Теж мені рейнджер знайшлася. Ні пороху не нюхала, ні не курила. Не те, що я. <clears throat>
Ні, я розумію, гроші усім потрібні, але ж не скочуватися на самісіньке дно. Ну, Олеся.
По-перше, ми не чули повної розмови, тому б я не робив би такі поспішні висновки.
Яне Францовичу, не будьте такі наївні. Ви ж не думаєте, що Олеся у валюті по курсу буде брати за в'язання? До речі, я тут вирішила трішечки підробити. Вам не треба в'язаної шапочки, рукавичок, шалика. Зима скоро.
Дякую. Мені мама вже зв'язала.
Так, де цей ваш недобізнесмен, а?
Пане Андрій тимчасово недоступний.
Розкажете це комусь іншому, ясно? Я зараз йому влаштую вирвані годи.
Миколаю Миколайовичу! Ай!
Значить так, Толік, слухай мене. Якщо ти не перестанеш все розбавляти на барі, я тебе так розбавлю, що тебе не то, що рідна мати, рідний патологоанатом не впізнає.
Може бути.
Пані Сте, тепер ви. Якщо ви не візьметеся до роботи, то я вас заберу телефон. Хоча ні, гірше, я заберу у вас субсидію.
Хм. Ну, це вже удар нижче пояса.
Микола, тепер ти. Ти поки що працюй, я на тебе нічого не придумала. А ви, Яне Францовичу, напевно, якби працювали би у пеклі, то звідти би всі повтікали. Негайно йдіть на своє робоче місце і закрийте за собою двері! Ой, вибачте, то я по телефону розмовляла.
Щось я не бачу його у вас в руках, як і пана Андрія. Де він?
Ну, так він зараз на Кульпарківській.
О, зараз буде цікаво, як на ток-шоу. Е, будь ласка.
Де?
На Кульпарківській в психлікарні.
І що він там робить? Підбирає собі новий персонал?
Відпочиває, в нього тимчасові труднощі.
В нього тимчасові труднощі. Чекайте, а я зрозумів. Розтринькав мої гроші і тепер відсиджується в психушці?
Послухайте.
Так, послухайте ви мене. Він навіть не уявляє, з ким він зв'язався. У мене довгі руки.
Дійсно, довгі.
То я про те, що я його і там дістану. До речі, головний лікар психушки мій добрий друг.
Ви там часто бували?
П'ять балів.
Да.
Я тобі зараз покажу психушку. Я тобі зараз покажу, як вар'ята грати. Я тобі покажу, як з мене вар'ята робити. Так.
Да какой варьете? При чем здесь оно? Я вообще не понимаю, что вы говорите.
Так, синку, ти... Ти мені мізки не пудри. Зібрався вкрасти мої гроші і втекти до Панами? Прекрасний план. Але ти давай, ти працюй. Ти давай роби що прибутковий готель, а не це, пробачте, шапіто.
Шапіто, пробачте, це пересувний цирк, а в нас стаціонарна старовинна будівля.
Так, говоріть мені тут всі.
Пане Андрію, з поверненням! Поки вас не було, я, можна сказати, була представником ваших інтересів. Мушу доповісти.
У мене на базі там все було нормально.
Будь ласка, книзі ніяких перепонів.
Я також все виконував, у мене там внизу Тихо!
Е, ось, будь ласка.
Мне надо побыть одному.
Так, слухаю. А, це знову ви? Я надіюсь, ви не передумали? Бо якщо що, я можу пошукати іншого клієнта. Ні? Ось і чудово.
Толік, ви нічого не помічали дивного за Олесею?
То ви про її зачіску, то ще нормально.
Ні. Ми зі Стефою підозрюємо, що вона пропонує деякі послуги на певних сайтах.
Так то логічно. Нам же два місяці ніхто зарплату не платить. Я б сам щось продавав би в інтернеті.
М-м, але ж не тілом своїм торгувати.
Так а що? Якщо знайдеться якась багата і молода кобіта, <laughs> чому б ні? Хто? Олеся? Та ну. Вона мені в інтернеті на очі ніколи не потрапляла. Ні, ну не то, що я там ходжу по всяких сайтах. Просто коли курсову робиш, вона ж всяка реклама там вискакує. Дякую, що сказала. Я пошукаю. Я про курсові.
Ну, як ти?
Нормально?
Повір, я не хотів, щоб ти потрапив в психушку.
Я знаю. Башка раскалывается.
Ну, це не проблема.
Ух ты. Вроде отпустила. Как это так лихо?
В мене просто було багато часу, щоб освоїти якісь елементарні речі.
Везет тебе. У меня вообще ни на что времени не хватает.
Справа не в часі, а в діях. До речі, дії і час взаємопов'язані між собою. І коли я бачу, що дії от чергового фаркаша чекає фіаско, я завжди кажу, що це справа часу.
И чё? И когда же меня ждет окончательное поражение?
Не знаю. Просто в мене таке враження, що твій шлях до перемоги складається з поразок. До речі, в цьому ти, як ніхто, схожий на свого прапрапрадіда. Він все життя шукав легких шляхів розбагатіти. І придумав зробити найбільшу в імперії мережу поштових голубів. Щоб кожен міг відправити листа коли захоче і куди захоче. Ну, крім тих днів, коли сніг чи ураган.
Неплохой стартап для того времени.
А ти добре пам'ятаєш історію Львова кінця дев'ятнадцятого сторіччя?
Ну так, в общих чертах.
Твій прапрапрадід теж знав так, в общих чертах. В той час Львів був одним з найбільших міст Австро-Угорської імперії. У Львові вже було прокладено залізну дорогу до Відня і запущено одним з перших електричний трамвай.
Ви впевнені, що я купив всіх поштових голубів Галіції?
Так, тепер ви монополіст. А решту голубів вам на тижні привезуть.
Чудово. Ви вибачте, що так довго, просто в банку документи перевіряли на готель. Самі розумієте, такий великий кредит без застави ніхто не дасть.
Без проблем. Якщо вам потрібні будуть ще якісь звірі, ну, таракани для перегонів, е- півні для боїв, щурі для прочистки каналізаційних труб, звертайтесь. Недорого. Доставка по імперії, гарантія два дні. В роздріб і на вагу.
Ну, ви знаєте, мені поки що потрібно з голубами розкрутитись, а там, в принципі, все можливо. Наразі дякую.
Дякую вам.
До побачення. Ах, тепер я буду поштовий монополіст. Всі будуть до мене приходити і платити за те, щоб я відправляв їхні повідомлення.
Привіт фаркашам!
О, привіт, Андрій.
А що це ми сяємо, як шабля Франца Йосипа?
Згодом все дізнаєшся.
Як скажеш? А можна потурбувати проблемами сьогодення?
Будь ласка.
Там прийшли якісь люди, питають, чи не хочемо ми в готелі встановити телефон.
Телефон. Що ж за телефон?
Знову секта якась? Скажіть їм, що не віримо ми в ніякий телефон. І брошур нам їхніх не потрібно.
Тоді ми мало не втратили нашу родинну цінність. Наш готель.
Ты знаешь, а ты, наверное, прав.
Хто не правий? Я не правий. Стоп. Ти сказав, що я правий?
Алло, пани Стефа, а соберите, пожалуйста, всех на баре. Дякую.
Почекай, а для чого ти всіх збираєш?
Не твое дело. Я думаю, для вас будет сюрпризом причина, по которой я вас тут собрал.
Невже зарплату приніс?
Дело в том, что пока я лежал в псих... Э, в смысле, пока я лежал в больнице, я очень многое переосмыслил и осознал для себя.
Що Гітлер, Наполеон і Сталін живі? <laughs>
Нет, э, дело в том, что мне кажется, что я запутался. Я думаю, что я не тот человек, который наведет порядок в отеле. Все деньги я потратил. Потратил их бездарно. И удерживать вас здесь я не имею права. Вам тоже как-то надо устраивать свою жизнь. Больше мне сказать нечего. Кроме слов благодарности за все те годы, которые вы провели с Галицией. И за то небольшое время, которое вы терпели меня. Простите меня.
З цим треба щось зробити. Куда? Назад! Є розмова. Значить так.
Послухай, друже.
Так, вот только не надо меня сейчас подкалывать, окей? Или ты хочешь, чтобы я тебе лично сказал, что да, я понимаю, что я самый неудачливый в нашем роду?
Ну, в тебе ще не все пропало.
Да? То есть у всех моих предков не получилось вывести отель в прибыль, а у меня есть шанс, да?
Саме так. По-перше, люди живуть зараз в два рази довше. А по-друге, в тебе ж купа переваг. Інтернет, телебачення, от, електрика в кінці кінців. Хоч якась цивілізація.
Так, все. Я хочу выпить.
В цьому роду всі були роздовбаї, але всі боролися з депресією однаковим методом.
Угу. Так, мамо, дякую. Отже, моя думка така. Те, що говорить пані Олеся, безумовно, добре і благородно. Я за.
Пані Стефа?
За.
Микола?
За. Ой, перепрошую.
Толік?
А я, хоч віскарем мене облийте, не розумію, як ми можемо допомогти малому Фаркашу. Він же сам сказав, грошей нема.
Гроші будуть. То я вам обіцяю. Перепрошую. Так? Слухаю. А то ви до мене підійдете чи мені до вас? А давайте ви до мене. Ага. Та тут є де. Купа вільних номерів, ага.
Боже правий, яка непристойність.
О, времена, о, нрави.
Доброго дня! Мені потрібна пані Олеся. Перепрошую. Мені потрібна пані Олеся.
Совість вам потрібна, а не Олеся. Дома жінка чекає, мабуть, діти.
О, ви вже тут?
Так, моя дорогенька.
Пропоную не втрачати часу і одразу піднестися в номер.
Боже мій, на робочому місці.
О часи, о море.
Що?
О времена, о нрави польською.
На.
Фух, встиг.
Э, ты чего?
Тобі зараз не можна пити. Добре, що ти взяв оцей старий келих. Я ж можу контактувати тільки зі старими речами.
Тогда я так.
Та зачекай ти!
Ну, и что мне может помешать выпить?
Здається, тут всі до тебе небайдужі.
С чего ты взял?
Скоро дізнаєшся. Просто якщо ти в цей час будеш під мухою, тоді на тобі точно можна ставити хрест.
Пане Андрію, ми чекаємо вас на барі, це дуже важливо. Отже, пані та панове, головна проблема відродження нашого готелю – це гроші. Тому ось. Думаю, пане Андрію, вам для старта вистачить, а там все буде залежати тільки від вас, ну, і від нас. Так?
Е, вибачай, Олесю, але ті гроші занадто брудні для такої світлої справи.
Що? Пані Стефа, що ви мелите? Я продала ту «Волгу», яка дісталася мені в спадок від його дядька. Ви ж бачили, до мене приходив сьогодні покупець.
А що, за то корито відвалили стільки грошей?
Ну так, виявляється, це якийсь дуже раритетний екземпляр. Думаю, можна її було продати дорожче, але гроші нам треба були вже. Ну що, Галіція, вперед!
Шановна пані Олесю, я гордий вами. Ви найкраща комерсантка сучасності. Ви нагадуєте мені маму.
Ти все сказав?